Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами на актуальну тему, як зробити мінімальне освітлення в себе вдома. В мене є гарна ідейка, яку я зараз вам покажу. А також ви можете купити вже готовий варіант. Я покажу вам, які є варіанти, які я обрав для себе, а ви вирішуєте, який вам найкраще підійде. Отож, друзі, нам знадобиться ось такий автомобільний діодик. Вони бувають різні, вони також бувають такі поменше, або ось такі. Ну, світять вони дуже-дуже яскраво. І можна зробити собі таку якби лампочку. Якщо ми його беремо, робиться дуже просто. Ми його беремо, тут ми з'єднуємо, ізолюємо. Також нам потрібен холдер для банок. Краще брати ось такий холдер на три банки. Ви можете порахувати. Якщо там чотири і два, чотири і два, чотири і два, виходить там дванадцять з чимось. Тут виходить трошки більше. Ну, він просто буде грітися. Беремо ось такий холдер. Так само з'єднуємо його тут, ізолюємо. Ну і я підключив собі виключатель. І цим таким чином його можна повішати десь. І він буде дуже, бачите, як він яскраво, дуже гарно світить. І стоїть воно копійки. Оця, оцей от, ну, гривень двадцять він може коштувати. Да? Провод у вас є, виключатель теж копійки. Ну і холдер, я знаю, на базарі або в будь-якому магазині там теж він стоїть копійки. Ви зрозуміли, так? Холдер з павербанками, плюс на мінус. І яскраво, і дуже класно він світить. Зараз просто тут багато в мене світла, але вночі, в повній темряві він класно світиться. Але ви скажете доцільне питання, як заряджати оці банки? Да, їх треба заряджати окремо. Можна, звісно, тут мікруху припаяти, зробити вихід ю ес бі. Це треба знати, як паяти. Ми беремо ось такий, я думаю, в кожного є зарядний пристрій. Я користуюся отаким на чотири позиції окремих. Можна заряджати кожен акумулятор окремо. Або ось такий, що в мене є, він трошки побільший, тут разом з тестом. Ну, любий підійде, любий зарядний пристрій, який підтримує форм-фактор вісімнадцять шістдесят п'ять. Ось, ось така батареєчка. Акумулятор, точніше. Ну, а тепер, друзі, перейдемо вже до готових лампочок, які можна купити у любому магазині. Там, ну, зараз їх, звісно, розбирають, але в будь-якому магазині там, техніки або освітлення. Дивіться, покажу, які най- найзручніші для мене. Да? Ось така лампочка. Вона дуже яскраво світить. Тут акумулятор ось такий от. Його можна поміняти, можна поставити сильніше. Є зарядка на нього, є три режими. Трошки пом'якше. Ну і непотрібний режим такий. Але світить вона дуже яскраво і вона дуже зручна. Оцей, оцю лампочку я рекомендую. Я їх тестував, світять вони там, ну, довгенько, якщо хороший акумулятор. Тобто це класно. Другий для мене варіант це отакий. Тут також ми маємо два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Ви розумієте, коли ви купуєте ось такий фонарик, він продається з дешевими акумуляторами, то краще їх поміняти, тому що в тих акумуляторах, ну, вони дуже слабенькі. Ну цей теж, він дуже яскраво світить, регулюється на більш дальність, ну, типу, ви поняли мене. Ну, теж дуже зручно на голові собі його носити, реально класний фонарик, у наш час він дуже, дуже класний. Далі дивіться, ось така ще є. Теж лампочка чи ліхтарик, я не знаю, як його назвати. Ну тут е, вона якби заряджається від сонця, це зовнішнього застосування. Ну це єрунда, вона його практично не заряджає. Не хочу зараз його розбирати, вам показувати, там це маячня, його можна заклеїти, але воно світить, бачите, як воно ярко світить? Тут також є датчик на движення, я його відключив, бо коли там проходиш, він включається, проходиш, виключається, але вона можна пом'якше світло, світло зробити, а можна дуже ярко. Тоже класна лампочка, шукайте її в магазинах, от цю рекомендую лампочку. Також є два варіанти непоганих, я вже, може, вам показував поменше, від U S B. Просте питання від U S B. Ми включаємо, досить ярко світлить, зручна, можна повісити, і стоїть вона копійки. Ну, десь, я не знаю, гривень, може там двісті вона коштує. Класна лампочка. Такий варіант, він трошки така сама лампочка, тільки форм-фактор її трошки більше. Вона яскравіше світить, але вона просто більше, більше діодиків. Тож, дві лампочки можуть освітлювати вам темну, темну кімнату і досить таким непоганим світлом приємним. Друзі, що стосується U S B L E D діодиків, також вони коштують копійки, тому що, ну, там зараз актуальна тема, люди роблять з маленьких діодиків, от з таких, типу через батарейки, собі свічки, ну вони дуже і дуже слабенько світять. Нащо заморачуватись, маятись маячньою, якщо можна <clears throat> купити або такий діодик, ось, або такий діодик, він є гнучкий, і це є, ну, він є дуже дешевий. Непогано він світить. Ось такий діодик є. Цей вже дуже класно світить. Хоча він маленький, є форм-фактор його ще більше. Можна взяти два діодики і все. Є ще ось такий діодик. Тоже квадратний. Ну він як свічечка, бачите. Тоже непогано, класно світить. Є ще ось такий маленький діодик, тільки він білого кольору.
Ось. Також класно і м'ягенько собі світить. Ще є ось такий класний варіант. Раніше ми брали собі його в палатки десь на природу. Да? Тут теж є два режими. Включити, виключити і ось цей. Щось він в мене вже туго працює. Ну, він заряджається, теж заряджається від двохсот двадцяти. Ну, зручно його повісити десь. І непогано таки світить. Якщо вам треба працювати, то саме краще для цього вам познадобиться ось така лампа. Вона дає класне світло. Вона, звісно, і розряджає повербанк. Тут є три режими. Ну, може, ось, ось так може буде видно, да? Три режими: світлення, пом'якше світло, ну, великі, і всі діоди включаються. Також тут є годинник, температура, але то фігня. Но ось ця лампа, якщо вам треба щось робити і працювати, ну, я працюю з цією лампою. Да, вона розряджає повербанк, но ця лампа дуже зручна. І ще, друзі, хотів вам сказати і показати от на кухні, да, як використовувати. От можна ленту приліпити собі, а можна не заморачуватись, купити ось такий, такий ліхтарик, можна так його назвати. Є форм-фактор їх ще, ну, довший, так? Цей тридцять сантиметрів, а є шістдесят сантиметрів, я не знаю, є може ще більше. Ну він досить непогано світить. Заряджається він ось тут. Я ще його не встиг розібрати, подивитися, який там акумулятор. Якщо комусь там цікаво, пишіть в коментарі, я вам напишу. Е, отак от його кріпиться на кухню і спокійно можна працювати. Він також яскраво світить. І непогано, непогано його довшим взяти, бо є він, бачите, ще маленький. Такий. Ну це ось так на столі поставити. Тут в комплекті що, йдуть магніти, також я не сказав. Да, самого головного не сказав. Тут є магнітик, який ви кріпите, і він собі кріпиться на клейкій ленті. Цей магнітик, друзі, до речі, він е, кріпиться до будь-якої поверхні, да? На дерево, на залізо. Чекайте, я не з тої сторони. Ага, є. Це дешевенький, компактний, маленький, прикольний. Е, можете купувати до любої поверхні магнітик і собі використовуйте. Ось такого типу фонарики, ліхтарики, світильники, друзі, я вам раджу. Я їх перевірив, і тобто мені з ними комфортно освітлювати свою кімнату, робоче місце. Також я себе знайшов, я думаю, якщо ви теж пошукаєте, пориєтесь, скоро новий рік, друзі, гірлянду.
Ну і так десь до потолку наверх підліпити, та й класно вона світить. Тут в мене акумуляторки стоять, які я заряджаю зарядкою. Так що ось так. Ось так, друзі, я думаю, комусь буде корисно. Якщо якісь питання є, пишіть в коментарі, на всі відповім. Вам гарного дня, ну і мирного неба над головою. А ще мало того не забув, дивіться, от з таким фонариком я ходжу по вулиці. Я його собі приліпив під ноги, класно видно. Ну, типу, також досить зручний варіант. Також, бачите, все на акумуляторах. Ну, в мене на акумуляторах. Можна простих батарейки взяти і собі їх міняти. Та й користуватися. Друзі, повторю, це все бюджетні варіанти. Їх можна всіх купити, шукайте. Є безліч таких варіантів. Це я просто показав, яким я користуюся і як можна собі от, е, трошки освітлити своє приміщення. Всім до побачення.